Про роботу в сучасному швидкоплинному світі ми маємо знати три основних моменти. Перше – не прив'язуватись до того, що було. Зараз нормально змінювати види діяльності, зараз нормально змінювати назву свого бізнесу, зараз нормально називати себе по-іншому. Друге, не варто робити те, що ти ненавидиш робити, тому що зараз нормально придумувати варіанти, яких взагалі не існувало. Зараз нормально з'єднувати несумісне. Зараз нормально обирати собі можливість за покликанням проявити себе від серця. Тобто, друзі, дуже важливо не зрадити себе, що є третім аспектом. Коли всередині зародилася ідея, і вона підтверджена твоїм імпульсом цікавості, от мені дуже цікаво, от я хочу, не зрадити себе в цю мить. Тому що саме тоді можливо реалізувати себе на абсолютно іншому новому рівні.